Всім привіт! У нас сьогодні тренування з фітболом на все тіло, звичайно, з акцентом на наш прес, м'язи тазового дна і укріплення нашої спини. Тож почнемо. Починаємо ми з положення на одному коліні. Іншу ногу ми відкриваємо приблизно на 45 градусів і відносно нашого тазу будемо рухатися в діагональ, тобто куди будуть дивитися наші тазові кістки. Ми не закриваємо таз, а навпаки його розкриваємо і робимо трохи ширшим. Робимо глибокий вдих. І на видих ми починаємо витягувати, округляти нашу спину, тягнутися грудною клітиною за м'ячем і дозволяти провисаємо, так, грудною клітиною вниз і тягнемо нашу спину, подовжуємо, так, розтягуємось. І наш куприк і сідниці тягнемо в іншу сторону, тобто розтягуємося одночасно назад і вперед. І на видих ми повертаємось круглою спиною. Ще раз. Починаємо вниз, провисли і ще два рази. Добре, добре, розкрились. Ще раз. А зараз ми змінимо варіацію нашого підйому. Ми будемо не від куприку підніматися, а відштовхуватися від наших рук. Так само ми подовжуємо лінію, округляємось, розтягуємо, тягнемо сідницю трохи назад. І зараз ми будемо ніби винирювати від прямих рук. Ми давимо, тиснемо на фітбол. І за рахунок прямих рук витягуємося головою нагору. Тобто рух в нас зараз буде, ніби ми пірнаємо. Так? Поїхали. Від голови витягуємо і винирнули. Ще раз. Добре, відчуваємо, як ми руками, плечима активуємось. І останній.
Добре, молодці. Зміна. Інша нога. Відкрили. Знайшли лінію, розкрили стегно, дивляться не вперед, поширили, як це, подовжили так лінію стегна. І за руками ми починаємо округлятись, провисати, розтягувати, тягнути стегно, сідницю назад і круглою спиною від куприку зараз повертаємось. Провисли, потягнули добре сідницю, почули, як вона розтягується. Круглою спиною розкрутились. Ще два рази в такій варіації. І один. Добре. І міняємо зараз підйом за рахунок натискання на фітбол і винирюємо. Поїхали. Вниз так само винирнули за головою, прямими руками підтягнули до себе м'яч. Ніби ми малюємо безперервну хвилю. Ще. І ще. Добре, молодці. Міняємо зараз лінію. І ми будемо приймати положення боком, лежачи на фітболі. Нижня нога в нас буде на коліні, голову ми будемо підтримувати рукою і знайдіть таке положення, щоб вам було доволі стабільно в ньому, тому що ось таке положення. Рукою підтримали себе, натиснули трохи в фітбол, і ми будемо відкривати наше коліно, тому знайдіть положення в спині так, щоб ви могли себе утримати, щоб ви не каталися по фітболу. Тиснемо рукою, знайшли ногою нижньою коліном в підлогу, і ми починаємо від того, що тиснемо вниз в підлогу, відкривати коліно і повертати видих.
І вдих. Я взагалі обожнюю фітбол за його можливість, так, за його нестабільність і можливість включити всі наші м'язи, котрі зазвичай не працюють так на стабільній поверхні. Ми нікуди не катаємось. Ізольована робота одним коліном. І ще. Пам'ятаємо, що ми тиснемо коліном в підлогу і від цього відкриваємо верхнє. Добре, зараз переносимо трохи вагу вище відносно м'яча, ставимо руку в упор і будемо тягнути, знаходимо положення, навпаки, так, знаходимо положення верхня нога, притиснулась до підлоги, нижню поставили на ребро і намагаємось знайти баланс на ній. Поступово ми підіймаємо нашу ногу і відчуваємо, як наше стегно зараз хоче кудись впасти, так, вперед або назад. Ми тримаємо себе за верхнє стегно, за кістку, і ми починаємо рух від того, що просто згинаємо до себе ногу, так підтягуємо коліно вгору і повертаємо її в вихідне положення. Поки що ми вчимося просто знайти ось цей баланс стабільності, так, утримати позицію. Ми підтягуємо через згинання і повертаємо назад у підлогу. Добре. Ще раз. Коли ви знайшли ось цю лінію, яку ви можете втримати, так, ми намагаємось коліно тягнути вперед, не вгору, а вперед перед собою і збирати м'язи живота. 100% гарантую вам, що вправу, яку ви робите таку саму, так, ми робимо її в пілатесі, лежачи на підлозі або на ролі, вона взагалі інакше відчувається, ніж коли ми робимо її в такій варіації на нестабільній платформі. І ще раз.
Молодці! Якщо ви не впали, <laughs> взагалі герої, опустились. Якщо з'їхали кудись, нічого, зі всіма стається. <laughs> Ми нікому не скажемо. Просто старайтесь працювати в мінімальній амплітуді, котру ви можете контролювати, так, трохи підтримати себе. Починаємо з положення на коліні. Оп, обережно, далеко не відкатуємось. Так, ставимо голову, розміщуємось на м'ячі десь по центру, щоб вас не хитало зі сторони в сторону. Коліна зігнуті. Руку поставили в фітбол, м'язи пресу підтягнули, бік зібрали і на видих ми починаємо тиснути нижньою ногою в підлогу і від цього відкривати верхнє коліно. Пам'ятайте, що ви не дозволяєте тілу кататись по фітболу, так? Не добре відчуваємо, як активується і сідниця, і працює прес, і, звісно ж, все нижнє стегно, яке зараз контролює взагалі ваше тіло, так? Гомілка, яка тисне в підлогу. Ще. Останній. Добре. Змінюємо позицію. Трохи ближче підтягнули до себе фітбол. Перейшли в положення планки. Верхня нога позаду, нижня нога на ребро. Ми починаємо з того, що просто стараємось підтягнути до себе коліно і повернути його в вихідне положення. Коли ми підтягуємо, ми на видих активуємо м'язи пресу, руку можемо поставити на стегно, або, якщо складно, притримуйте себе, стабілізуйте за фітбол. І повернули. І повернули. Добре. Пам'ятайте, що ми тягнемо не вгору. Тобто, якщо вам зараз легко вдається ось ця позиція, але не вдається закрити ногу, працюйте поки що в ній. По рівню, так, по відчуттям. Ще.
Останній. Молодці. Опустились. І зараз ми міняємо. Давайте почнемо з позиції лежачи. Ми через бік лягаємо, беремо фітбол у руки, ставимо на коліна, руки випрямляємо і будемо тиснути на видих на фітбол. Поки що наші ноги залишаються в підлозі. Єдине, що хочу, щоб ви трохи притиснули, підкрутили ваш куприк і ніби подовжили лінію попереку, притиснулись краще до підлоги. Зараз ми будемо робити глибокий вдих. Дихання діафрагмальне, ми розширюємо наші ребра в сторону, в підлогу на 360, так, надуваємо кульку. І на видих ми будемо тиснути руками в коліна і уявляти, ніби ми скорочуємось, так, ми натискаємо на видих. Ви можете дозволити собі цей рух. Якщо вам не вдається відчути скорочення, так, м'язів прям дуже добре в стабільному положенні тіла, ви можете додати ось цей погляд, проконтролювати, щоб у вас не з'явився ось цей будиночок <laughs> так, на животі, що свідчить просто про неправильне розподілення роботи м'язів. Так? Ми намагаємось зробити живіт компактнішим, тобто, щоб була централізована робота, так, злагоджена робота м'язів. Якщо у вас випирає живіт по центру, не можу показати, то це значить, що вам просто потрібно включити краще м'язи і, можливо, зняти трохи навантаження. Тож, поїхали, робимо глибокий вдих, діафрагмальний, надули кульку і на видих. Ще. Обов'язково видихаємо через рот і губи робимо трубочкою.
Добре. Зараз ми будемо торкатися протилежною рукою і перекладемо фітбол на одну ногу. Якщо ви добре себе почуваєте, немає ніяких болісних відчуттів, то ми можемо відірвати ногу від підлоги одну, так, залишити одну в опорі і іншою рукою відкрити, трохи стабілізувати положення і робити так само. Робимо глибокий вдих і на видих тиснемо, уявляємо, як ми робимо скручення, від цього компактнішим стає живіт, скорочуємо м'язи тазового дна, підтягуємо і напрягаємо прес. Ще. Ви можете випрямити ногу і тримати на лінії гомілки, якщо вам так буде зручніше. Добре. Міняємо, знаходимо інше коліно або в положенні на коліно, або на гомілку. Робимо глибокий вдих і скорочуємо, відчуваємо роботу пресу, м'язів тазового дна. Кожен раз, коли ми видихаємо опорною ногою, ми тиснемо в підлогу. Стопа, п'ята тисне в підлогу. Куприк ми ніби трохи допомагаємо пресу скоротитися, так і трохи направляємо наш куприк вперед, робимо спину більш плоскою, так, більш притискаємося до підлоги. Ще один. Добре. Зараз перевели, взяли фітбол, затисли гомілками і стопами. І ми будемо просто розгинати, ви можете взяти вище, просто затримати тільки стопами і згинати вниз, робити вдих і розгинати видих.
Кожен раз ми робимо невелике натискання вгорі на фітбол ногами. Від цього відчуваємо, як активується внутрішня лінія стегон. Звісно, прес і м'язи тазового дна також тут дуже добре працюють. Пам'ятаємо, притискаємо поперек спину до підлоги. Добре, опустили, відкатили від себе, розрівняли наші ноги. І зараз ми будемо робити, виходити, ми вже робили це вправу. На видих ми будемо натискати ногами, відштовхувати, піднімати наш таз і підтягувати до себе коліна. Потім повертати, вирівнювати ноги і тільки потім опускати, важливо, через хвилю. Так? Ми не плюхаємося рівною спиною об підлогу. Поїхали. На видих ми натискаємо руками, підтримуємо себе, але основний рух від того, що ми тиснемо в фітбол і від цього підкручуємо куприк, скорочуємо наші сідниці, балансуємо руками, підтягуємо до себе, скорочуємо ноги, так, відчуваємо задню поверхню, випрямили і опустились, куприк останній. Спокійно слідкуємо за всіми фазами. Поїхали. Глибокий вдих. На видих натисли, відірвались, підтягнули, розрівняли, опустили. Знову. Добре. Тут немає цілі виштовхнутись дуже високо. Взагалі не важливо. Важливо відчуття м'язів. Коли ви натисли ось цей рух, натискання і підкручення куприку, невелика амплітуда. Тут я не знаю, скільки тут градусів, мінімально, але все, я відчуваю всю лінію моїх стегон, ніг і сідниці, які включені вже в роботу. Більше не треба. Саме з цього положення ми одразу підтягуємо до себе потрошки, знову ж таки, по відчуттям стопи, виштовхнули і обережно повернулися у підлогу. В нас немає цілі зробити ось такий рух Так, коли ви спочатку підтягуєте до себе ноги і уявний ось цей сідничний <laughs> міст, який не включає нічого. Дуже збалансована робота м'язів, контрольована. Опустились. І останній. Молодці. Підтягніть до себе м'яч. Через бік ми перевернулись, піднялись. І зараз будемо виходити животом. Так, я повернусь в цю сторону. Стаємо в позицію планки. Виросли. <laughs> Давно, давно ми в ній не стояли. Так? Спочатку знайшли баланс, побудували лінію руки чітко під плечима і дали, ось зараз зробіть ось такий перекат від рук до ніг, так, щоб ви знайшли ось цей центр ваги. Тобто ми рівномірно стаємо і на руку, і на ноги. І будемо підіймати і опускати. Коли ми будемо опускати, ми трохи відтискаємось і руками, і ногами, ніби ми хочемо піднятися, повністю відірватися від фітбола. Так, ми тут відчуваємо силову роботу, як ми приймаємо ось це положення вихідне, і потім ми віддаємо вагу в фітбол більше, але все одно ми тримаємось на руці і нозі і відтискаємось. Коли ми відкриваємо лінію ось тут, в нас немає цілі підняти вище, ніж лінія наших суглобів. Тобто відштовхуємось від того, що ми відчули, як ми включили діагональну лінію по нашій спині, так провели уявну, як включились м'язи, повернулись, зібрали ще більше, затисли. Знову. І робимо по черзі. Якщо ви втрачаєте баланс, ви, звісно, можете зробити спочатку на одну ногу підряд, так, щоб кожен раз не міняти, а потім на іншу. Але я думаю, що це достатньо реально виконати всім, по черзі, змінюючи ногу і руку.
Добре. Зараз ми опускаємо коліна, розслабляємо грудну клітину. Навіть якщо у вас був кесарев розтин, ви вже можете робити ось такий, ви, в принципі, набагато раніше можете починати робити масажі. І ось тут ми просто дозволяємо стікти спині, розслабити шию, плечі, просто полежати так, трохи компенсувати роботу. І зараз руки поставили в підлогу, відтислись, повністю сіли на наші ноги і провисли грудною клітиною в підлогу. Можемо трохи потягнути так в ліву сторону, вправу, відчути, як наша лопатка, грудна клітина, плече, все розтягується, подовжується, розслаблюємо. І виросли. На цьому тренування наше завершилось. Я сподіваюся, що ви дуже класно себе почуваєте.